Десятка пентаклів – це карта процвітання, карта добробуту, карта родини, традицій і всього земного, що нас оточує в великій кількості. Тому діяти зараз теж треба в інтересах своєї родини, наприклад, так, або збільшення прибутку, приділіть увагу своєму бізнесу, роботі, грошам взагалі, як у вас зараз там з прибутками, так? І намагайтеся збільшувати, покращувати цю сферу свого життя. Також, якщо вам потрібна допомога, то зараз найкращий час для того, щоб звернутися до своїх близьких, відчути таку домашню фортецю, родинне гніздо і звернутися до наслідування, до того, що ви успадкували, які таланти, які здібності, так, і що можете передати далі, наприклад, своїм дітям із покоління в покоління. Тобто це про цінності земні в тому чи іншому сенсі. Перше, я вас заспокою, те, що вас бентежить, вам абсолютно під силу, або фізично, або ментально. Тобто сила вашого внутрішнього духу, вона дозволяє спокійно подолати ту перешкоду, яку ви собі намалювали чи уявили. По-друге, будь ласка, подивіться, як всередині вас ще створюється, від чого створюється напруга. Скоріш за все, якісь свої інстинктивні, наприклад, речі ви можете не приймати. І вам хочеться бути хорошим, добрим і спокійним, але якась частина вас каже, що іноді хочеться і порикати, так, іноді хочеться проявити якусь свою владу, і це нормально. І тільки тоді, коли ви гармонійно будете приймати і казати, що мені є і те, і те, настане такий момент, коли будь-яка проблема буде вирішуватися вами спокійно за допомогою різних частин вашої особистості. Тому все вирішиться, не хвилюйтеся, головне не створювати напругу. Як вам зараз діяти? Ну, по-перше, вам хочеться діяти одному, без допомоги, без зайвих якихось слів, порад і так далі. Насправді, вам, скоріш за все, хочеться кудись поїхати в своє улюблене місце або посидіти в своєму куточку, бути в певній атмосфері, де ви створили все так, як вам хочеться, де ви не сперечаєтесь ні з ким, де вам не треба відстоювати свою думку або чому саме так. Ви добре знаєте, як хочете і як ви точно не хочете. І ця атмосфера, яку ви створюєте собі, вона трошечки відганяє інших людей. Тобто це таке відокремлення себе від іншого світу. Але це ваш емоційний комфорт, і він вам зараз необхідний. Тому не соромтеся, будь ласка, створюйте собі саме ті умови, які необхідні вам. Ви знаєте, що саме ви хочете, щоб відчувати себе в емоційному дзені.
Вмикайте швидкість <laughs> максимальну, яка у вас є всередині, і вимикайте емоції. Саме зараз я вам пораджу діяти цілеспрямовано, спираючись на раціоналізм, спираючись на інтелект і без зайвих переживань йти до своєї мети. Намагайтеся не відволікатися, не вестися на різні тригери, просто на максимальній швидкості скачіть туди, куди вам необхідно. Єдине, що я вас попереджу, що на цьому шляху, якщо ви вмикаєте такі якості, можливо, буде трошки такої агресії або сухості в спілкуванні, і це може бути проблемою в стосунках, тому будьте з цим обережні. Це така короткочасна порада для того, щоб досягти саме того, що вам зараз необхідно.